Вітаю вас, мої дорогі слухачі, на моєму каналі. Тут ми вчимо українську мову, дивлячись міні-уроки, та слухаємо аудіокниги. Сьогодні я вам розповім про вставні слова та їх групи за значенням. Обов'язково дивіться відео до кінця, щоб не пропустити важливу інформацію. Вставними називають такі слова, що виражають ставлення мовця до сказаного, привертають увагу до змісту, повідомляють про джерело інформації. Наприклад, втім, ласки виглядали ніжними беззахисними істотами. На жаль, їх уже ніхто не скуштує. Вставні слова у цих реченнях «втім» та «на жаль». Зверніть увагу, вставні слова не є членами речення. Вони не пов'язані ні з головними, ні з другорядними членами речення. В усному мовленні вставні слова виділяються паузою, а на письмі – комами. Між сполучником і вставним словом завжди ставимо кому. Але якщо сполучник стосується вставного слова, то він відокремлюється комою разом із ним. Так, наприклад, скажіть, будь ласка, над чим ви зараз працюєте? А можливо, хлопчик був, як всі люди? Деякі дієслова, такі як думаю, здається, кажуть, іменники, на жаль, на щастя, правда, прислівники, можливо, видно, справді, можуть виконувати функції і члена речення, і вставного слова, залежно від змісту речення. Але як же нам зрозуміти, вставне це слово чи повноцінний член речення? Якщо до такого слова ми можемо поставити запитання, то воно не вставне і комами не виділяється. Давайте порівняємо. Як не крути, а правда завжди випливе. Правда, під час минулої поїздки до Львова мені не вдалося відвідати оперний театр. Шукаємо підмет і присудок у першому реченні. Що? Правда. Що зробить? Випливе. Виходить, що до слова «правда» ми можемо поставити запитання. Таким чином розуміємо, що це підмет. Отже, у цьому реченні слово «правда» не вставне. Спробуємо в другому знайти граматичну основу. Це односкладне речення і маємо лише один головний член. Не вдалося. До слова «правда» ми запитання поставити не можемо. Отже, це вставне слово. Виділяємо його комою.
Діти, запам'ятайте слова, що ніколи не є вставними. Навіть, майже, приблизно, принаймні, нібито, все-таки, мовби, наче, неначе, адже, тобто, особливо. Слова ввічливості теж відносять до вставних слів. Дякую, будь ласка, до побачення, на добраніч, добрий день, вітаю, спасибі, прошу, перепрошую, вибачте. А тепер розгляньмо групи вставних слів за значеннями. Перша група – це вставні слова, що виражають впевненість чи невпевненість. Сюди належать безумовно, безперечно, справді, без сумніву, певно, напевно, може, мабуть, очевидно. Наприклад, того, можливо, не знайду я слова, щоб наш прекрасний оспівати світ. Друга група – слова, що виражають емоційну оцінку. Це може бути задоволення чи незадоволення. Сюди належать на щастя, на диво, на жаль, на сором, чого доброго, гріх казати, як на зло. Наприклад, плаща я, на жаль, не взяв. Група слів, що повідомляє джерело інформації. Кажуть, мовив, як кажуть, чую, бачу, на мою думку, за словами, за висловом. Наприклад, кажуть, душі безсмертні, вмирать не можуть. Слова, що здатні активізувати увагу співрозмовника. Бачиш, чуєте, вірите, уявляєш, майте на увазі, зверніть увагу, слово честі. Наприклад, бач, як вигадала. Слова, що пов'язують думки між собою. По-перше, з одного боку, до речі, наприклад, навпаки, отже, зокрема, значить, узагалі, однак, проте. Наприклад, значить, хтось мене чекав. І слова, що оформлюють думки. Правду кажучи, ніде правди діти, грубо кажучи. Наприклад, чесно кажучи, я не очікував нічого доброго від цієї оборудки. Діти, а оце і вся інформація, яку вам сьогодні треба засвоїти і запам'ятати. Тож давайте підсумуємо. Вставні слова – це слова, що виражають ставлення мовця до сказаного, привертають увагу до змісту, повідомляють про джерело інформації.
Вставні слова не є членами речення, вони не пов'язані ні з головним, ні з другорядними членами речення. Ніколи не є вставними слова навіть, майже, приблизно, принаймні, нібито, все-таки, мовби, наче, неначе, адже, тобто, особливо. Вставні слова можуть виражати впевненість чи невпевненість, емоційну оцінку, вказувати джерело інформації, можуть активізувати увагу співрозмовника, показують зв'язок між думками та допомагають правильно оформити думки. Діти, якщо у вас виникли питання та ви щось не зрозуміли, не соромтеся і пишіть мені в коментарях. Я вам обов'язково дам відповідь, адже хочу, щоб ви знали українську мову на відмінно. Не забувайте підписуватися на канал та натискати дзвіночок. Вчіть українську мову разом зі мною, і ви досягнете хороших результатів. Чекаю вас на наступних онлайн-уроках. До зустрічі!